Ось і добіг до кінця наш сьогоднішній концерт. І я собі дозволю також ще раз оголосити всіх його сьогоднішніх учасників. Це був Ілля Стецяк, студент першого курсу класу труби Дрогобицького музичного фахового коледжу, Сергій Макар, студент четвертого курсу класу труби, Олег Павлюк, викладач класу труби Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського. Руслана Бурда, викладач-методист, концертмейстер Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського. І я, ведуча сьогоднішнього концерту, викладач і концертмейстер також Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського. І зараз я собі дозволю знову ж таки запросити до слова директора Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Романа Мирославовича Красняка.
Всім доброго дня. Сьогоднішній концерт не є випадковим, він є довгоочікуваним. Сьогодні на сцені стоять люди, які в свою чергу долучилися якоюсь мірою, щоб я також і був тут. Руслана Львівна Бурда, можу навіть так сказати, це людина, з якою ми вже знайомі двадцять років. Частково я мав можливість бути вихованцем Руслани Львівни, її школи. Це мій концертмейстер, коли я навчався. Руслана Львівна – це людина, яка вміє надихати, яка дає поштовх до нових звершень і дає мотивацію до майбутнього. Ну і, звичайно, Руслана Львівна була мотиватором того, щоб я продовжував навчання у консерваторії, щоб я прийшов на роботу, щоб я працював. І в всіх цих моментах Руслана Львівна мене підтримувала. Дякую. Сьогоднішній концерт класу труби Дуже приємно те, що на сцені стоять люди, які є моїми вихованцями. Когось я вже випустив, когось частково передав у надійні руки, так, щоб продовжити. І когось частково я мотивував для того також, щоб продовжувати навчання. Ілля та Сергій є вихованцями Самбірської дитячої музичної школи. І я розумію сьогодні, наскільки вам було відповідально виконувати складні твори перед викладачами, перед директором, також перед учнями дитячої музичної школи, в якій ви буквально нещодавно навчалися. От, і також хочу, щоб ви всі так щиро поаплодували людині, яка, можливо, найбільше вартує цього. Це є викладач Самбірської дитячої музичної школи, бо саму більшу роботу зробив він. Він умів, зумів знайти дітей, він зумів зацікавити дітей, зумів їх навчити і також мотивувати, щоб вони продовжили навчання і ставали достойними, гідними трубачами і були, мали велике майбутнє. Якщо можна, гучні оплески Івану Івановичу Бобаку. Якщо можна запросити вас на сцену. Іван Іванович також дуже хвилювався. Його учні, рідні, з якими він провів дуже багато часу. Але саме основне, що на цей концерт Іван Іванович також привів своє підростаюче покоління, дітей, які ще навчаються в школі, і надіємося, що вони в майбутньому також будуть продовжувати навчання. Надаємо вам слово. Іван.
Дякую. Шановне товариство, шановні наші гості, шановні викладачі, дорогі наші учні і ваші студенти. Мені дуже-дуже приємно, Роман Мирославович, дуже приємно. Кажуть, навіть так трошки сльози, сльози пішли. Цей. Ну, я вітаю вас, молодці, дуже гарно, як то кажуть, бажаю вам міцного здоров'я, міцного. Викладачам також, я кажу, терпіння, здоров'ячка.
От. І ми будемо старатися також готувати надалі вам хороші кадри, гарно навчатися, щоб Господньої вам ласки, Божого благословення, щоб ви гарно виступали на великих сценах і в Україні, і в світі. Ну, і я ну, бажаю вам всього-всього найкращого. Що ви собі бажаєте, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ви стали хорошими, прекрасними артистами. Дякую вам.
Також хочу до слова запросити директора Самбірської дитячої музичної школи Яніва Ігоря Володимировича.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім! Винуватцям нашого сьогоднішнього торжества надзвичайно приємно бачити гарну фахову гру концертмейстерів. Я вже то відмітив. Сьогодні, сидячи разом з директором фахового училища культури і мистецтв Романом Мирославовичем Красняком. Іван Іванович, плекаємо нашу когорту самбірчан. Дякую так само, то вже викладач, так я зрозумів, за гарну, змістовну, так само подану роботу вчасно. Хлопчики, вже не хлопчики, то вже хлопці, тверді козаки, старайтеся тримати так само цей флагман твердо, конкретно, щоб Самбір ви прославляли і не тільки, а Дрогобич, всю нашу Україну. Здоров'я, щастя, радість, благополуччя і миру Богом нашій даній державі. Слава Україні! Дякую вам всім!
І хочу подякувати, потиснути руку Павлюку Олегу Степановичу, який зумів взяти все, що я йому запропонував, і продовжити мою справу, і викладати, і виховувати своїх вихованців, показувати свою школу, незважаючи на те, що він є молодою людиною, викладач, який навчається, але також і вже викладає. І буквально цього року Сергій Макар вже планує здобувати вищу освіту у консерваторії. От, дійсно, самбірчани завжди славилися великими музикантами. От, і Сергій Макар буде одним з них відомим, і ми будемо ним гордитися. Павлюку Олегу Степановичу дякуємо за його працю, хороший рівень, за старання і бажаю тільки творчих успіхів. Нехай всі ваші плани втілюються в реальність. Дякуємо Стецяку Іллі, Він час від часу до мене приходить в гості, ми з ним займаємося. Так, молодець, але також працьовита дитина, і за ним також буде велике майбутнє. Дякую всім за концерт, Ліана Ігорівна. Всім, хто сьогодні присутній, хто прийшов, я думаю, що всі отримали задоволення. Вам щиро всім дякую і до нових зустрічей. До побачення.